І основним повідомленням. Тобто тут буде баланс між кількістю інформації і її змістовністю. Скажімо, цей, до цього балансу ми будемо і прагнути.
Алексей Барановский, «Коммерсант». Уточните, пожалуйста, вот с какими именно материалами вы будете работать для вот этой комплексной оценки? Это личные там интервью, опросы адвокатские с потерпевшими, какие-то фото-видеоматериалы, это, то есть с чем вы будете работать, с какими документами, с какими источниками, то есть непосредственно?
Будь-які, будь-які матеріали, які е, можуть е, слугувати свідченням того, що е, були, відбувалися порушення прав людини. Це і свідчення, це і документи, якщо можливо, це і фотодокументи, і ну, все, що в звичайній практиці використовується для доказу е, е, вчинення правопорушень.
Будь-які докази, які є допустимими, ми будемо використовувати.
Дозвольте, я додам. Треба, треба відрізняти, хоча в нашій назві звучить слово «розслідування», але ми не, не маємо повноваження слідчого.